Вітаю вас, мої любі глядачі, мої підписники на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Отже, я дуже з запізненням, але вирішила, так дивилася і Оксаночку Недошитко, дивилась дівчаток, їхні звітики по іграшковому буму осінь. І я говорила, що я буду в'язати слоника з рожевої пряжі, з тої, що і в'язала свинку. І хочу вам показати, що у мене, як я його розпочала, який був початок і що мені ще лишається зробити. Вчасно відео я не могла викласти, я ще хворію, ще не одужала, щось ніяк не можу одужати. Вибачте мені за мої шмарклі, за мій голос. Трішки був зник голос, не могла говорити, і мені і зараз ще трішки важко говорити. Але хочу показати вам свій початок іграшки. І сподіваюсь, я її дов'яжу. Не сподіваюся, я, ну, сподіваюсь, да, я її дов'яжу. Ось. Зв'язала я таку голівоньку, вона у мене вийде величенька. У минулому відео я показувала слоничку, яку я в'язала з акрилової пряжі. Слоничка маленьку в платічку. Ось це голова. Ще я очечки не ставила. Мені Оксаночка подарувала багатенько очок. Ще я поки не оприділилась, які я її очки зроблю. Ще не набивала ні холофайбером, нічим. Ось так хобіток, ось така голівонька вийшла. Потім ось у мене такі вуха вийшли. Це так, смайлики мої. Ось такого, такого дуже величенькі вуха будуть у неї. Ось так буде щось, бачите, ось такого буде щось вже похоже на голову слона. І зв'язала я тільце, нічого я ж ще не набивала. Ось таке я зв'язала тільце. Це мені ще треба набити холофайбером і потім ще дов'язати. І одну нижню ніжоньку зв'язала, якась вона у мене така вийшла, бачите, Певне, треба було, може, ще буду розторочувати, набивати холофайбером, а може якось так ще наб'ю її. Ось така ця нижня ніженька, ось вона буде десь такого, певно, чи такого, вже не пам'ятаю, як вона буде, ця ніженька. І другу розпочала ніженьку в'язати, і я зрозуміла, що у мене не вистачить пряжі. Ну, на другу ніженьку вистачить дов'язати. Ось. А на верхні лапки, чи як сказати, на ручки, <laughs> чи передні, як я не знаю правильно сказати. Ну, будемо говорити, на передні ніжки. У мене не вистачить пряжі. Я лишила на голівоньку, тут, ой Боже, позаплутувалось все. В общем, лишила на голівоньку ще багатенько, бо мені треба ще її набити холофайбером і дов'язати. Тут я теж так, ні, тут небагато лишила. На тільце теж лишила трошки ще багатенько, але тут мені небагато вже його теж дов'язати. Отже, ще одну задню ніженьку лишилось дов'язати, і в мене не вистачає ниточки до передніх ніжок. Іншим кольором я би не хотіла би його розпочинати, в'язати ці передні ніжки, і я не знаю, буду я, певно, докупльовувати ще моток цієї пряжі, не тільки моток, якщо я планую ще в'язати ще раз, повторювати свинку, в'язати, тому що дуже хотіла майстер-клас на нього зробити, то, мабуть, я ще буду докуплювати однозначно цю пряжу. Ось такий мій початок. Був такий мій старт слонички. <coughs> Був старт моєї слонички ще недороблена. В'язалася дуже приємно, дуже легко. Бачите, ще так, оце такого будуть вушка, такі величенькі вушка. Вона вже така величенька получиться у мене з цієї пряжі, бо з акрилової вона така маленька, а з цієї пряжі вона у мене виходить величенька, гарна.
Мені подобається. Ще й така рожева буде класна. Ось так такі вушка поставляться і ось так очки поставляться, така буде слоничка. Отже, мені іграшка вже подобається. Хай воно навіть не дов'язане, ще не до пуття не доведене, але вона мені вже подобається. І це я в'язала минулого тижня, розпочала у четвер, я відео була вам виклала. І це я стільки зв'язала четвер і п'ятниця. Субота я вже не в'язала, бо я злягла ще опять. Неділя я не в'язала, бо з температурою пролежала знов. Понеділок я вже сама собі казала, треба виложити відео, але я хвора. І це я аж сьогодні дивилась, дивилась дівчат, і аж сьогодні у нас п'ятниця вечір, і я вирішила трішечки вам показати, що я тоді все ж таки розпочала і який у мене був початок. В'язала гачком номер 3,5, ось таким гачечком. У мене інакших немає гачечків, тільки такі. Є у мене один гачечок, він вже поломаний, але то гачечок ще мого дитинства. Він малесенький, тонесенький, я не знаю навіть, скільки він міліметрів. І він дуже малесенький, тонесенький, то гачечок ще мого дитинства, коли я ще починала, тільки вчилась в'язати, так він у мене зберігся, той гачечок, правда, поломаний. Так що я теж вмію ломати. Я дивилась дівчат, як вони кажуть, що ламають гачки, я теж вмію їх ломати, гачки. Я так подивилася і сама собі теж кажу, я теж вмію. Так що, мабуть, кожна в'язальниця, яка в'яже гачком, вміє ламати гачка. Я так думаю. <laughs> Ось такі дівчаточки, такий мій стартик, невеличкий і таке невеличке відео я вирішила вам сьогодні виложити і показати свою іграшку. Пока-пока. Дівчулечки мої хороші, під'єдналася ще раз до вас, бо вже сказала бігом, пока прийшов мій синулька, і я вже так бігом вимкнула, щоб йому дати їсти, вечеряти. Під'єдналася ще раз, дивіться, дівчаточка, ну я казала, кажу, я куплю рожеву таку цю ще пряжу, дов'яжу слоничку, але ж у мене є ще дві таких пряжі, що мені подарила Оксаночка. І я ось так дивлюся і думаю, мабуть, от з цієї такої, вона типа як біжева, така, типа як якась, знаєте, як Ну, я б не сказала, що рожева, якась така, ну, може, ну, така якась цікава. Дуже вона тут у вас колір такий не показується добре. Мабуть, з цієї пряжі я ще зв'яжу все ж таки для своєї слонички платічко. Мабуть, не знаю. А з цієї я подивилася Оксанку, вона такі ведмедики класні в'яже. І там, здається, вона лишала посиланнячко на дівчинку, яка в'яже чи в'язала майстер-класи, в общем, на її, цих ведмедиків. Такі вони милі, такі няшні ці ведмедики. І я закохалася в ведмедика, і я буду в'язати отаким кольором ведмедика. Мабуть, я буду в'язати. Колір вам показується ярко, а я якось не знаю. А воно таке темніше, таке. Вам ось, може, десь ні, і то ще темніше. В общем, показую дуже вам яркий колір. А воно ось десь так, отаке темніше. В общем, я вам не покажу, но ведмедики у Оксаночки няшні, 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 такі маціпусінькі, такі тю-тю-тю-тю. І це я підключилася, щоб вам ще показати оці. Десь етикеточку я діла з цієї пряжі. Вона зветься зовсім по-іначому. Ця Ярнарт Дольче, а ця якось я не пам'ятаю. Не пам'ятаю як, але вона іначе зветься. І така м'ягенька, така класна ця плюшка. Мені нравиться. Отже, дівчатка, і ще хочу похвалитись, я отримала права, посвідчення водія. І мій чоловік мене привітав, сказав: вітаю, ще на одного водія стало більше. Це мої смайлики, це цукерочки. Купила малому такі цукерочки з смайликами і тішусь ними. Позавчора я поїхала, правда, з шмарклями, з кашлем, захрипша. Поїхала здавати ще одну попитку іспиту зробити, і я нарешті здала. Отримала я посвідчення водія, і тепер я можу не боятись їздити машиною. Ось такі, дівчаточки, новини. А тепер буду з вами прощатись, бо дуже хочу лягти. <clears throat> Дуже хочу лягти. І хочу вам всім побажати здоров'я. У нас на Вінниччині ходить цей гепатит А. Всі на карантині, школа на карантині. І Ще, певно, помимо гепатиту якийсь цей вірус ходить, ще грипу, чи я не знаю, чи корони, не знаю чого. Ну, я думала, що у мене корона, але я смаки відрізняю, нюх відрізняю. Оце мене тільки так щось я не знаю, ніяк не можу одужати від цього грипу. Думала вже запалення легень, але ні, все в порядку. <coughs> Отже, я хочу вам, дівчаточки, побажати, <clears throat> бачите, не можу, побажати всім <clears throat> здоров'я. Це саме-саме найголовніше, щоб ви були всі здорові і крепкі. І ще саме найголовніше – це мир. Мир, щоб вже скінчилась ця війна, щоб вже ми жили мирно, дружньо і так же само сплочено, як ми зараз сплотились. Я не знаю, як по-українськи правильно сказати. По-українськи, отак правильно, а як правильно сплотитись, скріпитись, щоб ми були скріплені і мирні, і дружні, щоб ми не гризли одне одного, не дорікали нічим, ні мовою, нічим, щоб ми були мирними громадянами України. Отже, все, дівчулечки, буду з вами вже прощатись, бо не можу, голова болить дуже сильно. Пока-пока, я вас всіх люблю.